Ісус проповідував просте послання, яке складалося з двох частин. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Якщо ми беремо тільки одну частину, ми каємося, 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 но не приймаємо вірою Боже прощення, ну, то ми ходимо по кругу. З другого боку, якщо ми віримо в Євангелію, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, но в нас не відбулося цього покаяння, то це віра, вона така, як, ну, знаєте, написано, диявол теж вірить і боїться.
Він все знає, він Євангеліє знає лучше за любого пастора, за священника, за єпископа.
Да. Да.
Він знає.
Но проблема в нього в другому. Він вірує, но не може покаятися. І я хочу, щоб сьогодні, брати і сестри, коли ми говоримо за праведність, за освячення, я хочу, щоб це, знаєте, в нас відклалося на все життя, що праведність – це Божий дар. І його просто треба прийняти вірою. Христос за нього заплатив своєю кров'ю. Ми не можемо добавити щось до того, що зробив Христос.